І це розділення переросло в національну визвольну війну, яку очолив Богдан Хмельницький. На звільнених від польської влади землях вони утворили українську державу Війська Запорізького на зразок Запорозької Січі і на чолі з Богданом Хмельницьким. Богдан Хмельницький у цей час шукав свої роки. Росія уклала з Польщею більш вигідний для себе договір, а вже ж за спиною України, за яким правобережні землі контролює Польща, а лівобережжя – Росія. Але через деякий час помирає Хмельницький і починається період руїни, це громадянська війна. Йде руйнування держави, яка утворилася. Україна розділюється на правобережну та лівобережну. Кожна половина виставляє свого кандидата на гетьманську булаву. Але взагалі гетьманом став Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького.
Дякую. Ви бачите, яким було суспільно-політичне становище другої половини 17 століття, саме в той час, коли діяв Іван Сірко. Ви бачите, що в історичному минулому українського народу є сторінки трагічні, є сторінки героїчні, є сторінки щасливі. Але була ще така сторінка, як неповторне явище, це Запорізька Січ. Про неї Микола Гоголь писав, знаєте, російський письменник писав: «Так ось вона, Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі горді й дужі, як леви. Ось звідки розливається воля й козацтво на всю Україну». Прочитавши есе Іван Сірко, ви познайомилися з однією з найлегендарніших сторінок козацтва. Мені б хотілося почути ваше враження, ваші враження від прочитаного. Будь ласка, ваші враження від прочитаного. Я ж вам говорю, так, руки піднімайте, не піднімайте, я все одно буду запитувати. Так, будь ласка, Сергію, Сергію, будь ласка. Ти ж все-таки хлопець, майбутній захисник, то мені здається, що цікаво було почути враження хлопців, як майбутніх все ж таки воїнів, захисників своєї батьківщини. Будь ласка.
Мені дуже сподобалось есе Іван Сірко тим, що козаки так поважали Івана Сірка, що 10 разів підряд обирали його кошовим атаманом.
Кошовим атаманом. Дуже, дуже, дуже добре. Так, будь ласка, Максиме.
А мене вразило те, що Сірко був грозою татар і турків, і страхом ляхів, гордістю запорозьких козаків. Татари його так боялися, що ім'ям його лякали дітей своїх на
Можете собі уявити, як же це треба було боятися і ненавидіти його, щоб своїх дітей лякати його ім'ям. Так, будь ласка, ще які є думки? Будь ласка, Артеме.
А мене вразило те, що майже всі битви, в яких брав участь Іван Сірко, в них, ну, він Вигравав.
Вигравав. Він здобував перемогу. Так, добре. Будь ласка, Артур.
Мене вразило те, що сам
Тішина, Альона, твоє враження.
А мене вразило те, що Іван Сірко був неписьменним і до останнього дня розписувався хрестиком.
Бачите, так, суто жіночий підхід, так, до питання. Звичайно. Робимо висновок який, що кожен із вас щось для себе підкреслить у цьому образі. Зараз, щоб перевірити, як ви уважно читали текст, я вам пропоную літературний диктант. Ми з вами писали не один раз, ви знаєте, як він пишеться. Ви пишете тільки одиничку і словом або словосполученням даєте відповідь. Питання не пишеться. Все. Приготувалися? Приготувалися. Яке звання мав Іван Сірко? Друге. Як називали його татари? Третє. Якою була військова тактика козаків?